Доброго дня, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Дякую, що ви зі мною. Ми у кроликів. Покажу вам мої зміни. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо і ставимо вподобайки. Так, мене ніяк не покидають неприємності у крольчатнику. Ось мої хлопчаки. Ще трошки потримаю і підуть у м'ясний відділ. Ще хай трохи підростуть. Хлопчаки вже славні. Їдять гарно, ростуть гарно. Поки не б'ються, будуть сидіти, а тільки почнуть битися, будемо потихеньку прибирати. Ось такі в мене хлопчаки. Так, покажу вам моїх дівчат. Мої дівчатка, як бачите, без біленької кролички. Кроличка в мене, в общем, не знаю, яким чином, відкрилися дверки, і біленька кроличка вискочила, наїлася отрави крисиної, і кроличка загинула. Добре, хоч інші не повиходили, і тільки одна пострадала. Ось такі в мене кроличечки. Ось ця більшенька, а ці трошки меншенькі. Але ростуть дуже гарно, дуже славні кролики. Ось такі мої кролики. Це кроленятка в нас від перчика, а ця з більшеньких то від баклажанчика. Від перчика дуже гарні кроленятка. І мордочки, і спинки дуже-дуже славні. Так, переходимо далі. Мене в крольчатнику весь час якісь негаразди. Мені треба, ой, не знаю, чи частіше бувати тут, чи не. Щось не так. Мій перчик. Гончий. Гончий кролик. Весь час у пошуках самиці. Весь час треться, ганяє, клітку доломує цей хуліган. Моя кроличка з білим носиком. У нас уже срок 17 числа. Десь плюс-мінус будуть у нас кроленятка. Ось така матуся готовиться. Гньоздишко вона собі вже намостила. Будемо чекати.
Так, моя кроличка Лялечка. Вона також готовиться, вже навіть появився пух. В неї срок 17-го. Ось в неї смаколики. Щось шкірки з апельсина вона так не любить, як шкірки мандарина. Хлібчик з'їла, кукурузку з'їла, вон качанчик валяється. Але кроличка доволі гарна. Наш баклажанчик, наш красавчик. Він дуже гарний у мене. Ось такий. Може, в неділю винесу на базар. Може. Якщо все буде благополучно, все буде добре, то понесу. Так, наші два самчика, які я осадила меншеньких. Ось вони такі вже гарні. Вже кролики дуже і дуже гарні. Ось такі в нас. Бачите, який білий, спинка широка, дуже гарна. Ось такі кролюшечки. Кроличка Мандаринка. З нею произошла неприятность. Може, і мій недогляд, не знаю. Но в неї срок ось 14 числа вона гуляла першого, десь, ну, 13-14 мала вона окотитися. Але окотилася вона 11 числа. Вісім штучок було. І, в общем, поки я сюди добралася, вони захололи. Дуже було мало пуху і дуже сильний мороз. Кроличку я не виню. Кроленята родилися гарненькі, але чомусь вони загинули. Ну, скоріше я грішу на те, що був дуже сильний мороз, і вони просто померзли. Ось таке. Я ж кажу, ніяк я не можу позбутися неприємностей у крольчатнику. Але я стремлюсь до цього, і я все рівно постараюся виправити свої ошибки, помилки. Ось такі справи в мене в крольчатнику. Зараз кроликів в мене дуже мало. Але ця справа поправима. Я думаю, що ми справимося. Кроличка зараз недільку-дві трошки віддихне, може, з недільку. І я її знову пущу в роботу. Он, вивернула воду. Вона нервує, вивернула воду. Ну, кроликів немає. Кроленят. Ось такі в мене справи.
Ходімо, покажу вам козенят. Дівчатка. Ось одна, а друга. А такі карапузи. І ти хочеш в кадр попасти, ну я бачу. Отак, ми вже сіно їмо. Вже дуже гарно їдять сіно, вже гарбузки пробують. П'ють водичку, ось такі дві в мене красунечки. Наша матусечка. Отак ми їмо сіно. Дуже смачне сіно. Да, да, мої дівчатки такі красунечки. І дві пискли. Чого голосуєш? Чого ти кричиш? Ну, не можна зняти, щоб вас в кадрі не було. Не можна, ні. Кричать. Ви ж тільки що гарбузку з'їли, сіно з'їли. Чого кричите? Ось такі наші дівчатка. Дівчатками я дуже довольна, вони ростуть гарненько. Уже в нас появляються рожки, маленькі вже є. Козлик у нас був рогатий. І вже в нас є рожки. Ось такі справи. Мамку доять вони гарно, але рано достається й нам молочко. Вечором не достається, бо справляються без нас. Ростуть рожки, їм дуже лобік чухається. Закрий рота! І наша козюлечка їсть. Вибирає те, що саме смачніше. Остальне доїдають свинки. Да, і ти хочеш показати, яка ти гарна, да. Отакі гарні в нас дівчатка. Отакі. Отакі дві красулечки. Вишенька і черешенька, да, отак, отака гарна.
Ось такий хліб я випікаю сама. Ми всією сім'єю полюбляємо такий хліб. Ось такий він хрусткий, м'якенький і запашний, домашній, свіжий. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки.